Слухайте з віри до кінця ці сильні молитви, святий Архангел Михаїл захистить вас, ваших рідних дітей і виконає всі ваші прохання на благо. О святий славний всемогутній Архангеле Михаїле, начальнику сил небесних і захиснику вірних рабів Божих, звертаємося до Тебе з глибоким покаянням, молимося в розкаянні за всі наші гріхи, слабкості та падіння, що обтяжують наші душі. Прости нас за недосконалість нашу, за спокуси, яким ми піддалися, і за всі помилки, що відвели нас від шляху праведного. Просимо Тебе, святий Михаїле, напишіть імена та прохання в коментарях, стати нашим захисником і заступником перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб милість Його і благодать зійшли на нас. О великий воєводо воїнства небесного, ми славимо Тебе і підносимо хвалу за ту велику силу, якою наділив Тебе Господь, за Твою вірність Богу і за турботу про нас, слабких і грішних. Ти, що стоїш біля престолу Всевишнього з ангелами і архангелами, прийми нашу молитву і донеси її до Творця, щоб він не відвернувся від нас у годину випробувань. Святий Архангеле Михаїле, захиснику душ наших, молимося Тобі в надії на Твій захист і допомогу, покрий нас своїм святим покровом від усякого зла, яке загрожує нашим душам, і від усіх ворогів, видимих і невидимих. Віджени від нас духів темряві, що прагнуть оволодіти нашими думками та серцями, і будь нам непохитним захисником у боротьбі з силами, що намагаються відвести нас від Бога. О святий Архангеле, зійди до нас у час потреби, коли серця наші похитнуться або на душі наші нападуть спокуси, дай нам силу, щоб ми могли твердо стояти на шляху спасіння, прославляючи Господа і смиренно приймаючи всі випробування, які Він посилає нам заради нашого спасіння. Навчи нас розуміти волю Божу, щоб усі наші справи і наміри були сповнені праведності, любові до Господа. Почуй наші молитви, святий Архангеле Михаїле, зішли на нас своє благословення, захисти наші домівки, родини та серця від усякого зла й ворожої сили, благослови нас на життєвий шлях, щоб у мирі й радості ми могли служити Господу, нести світло любові та істини, яке ти захищаєш, і не схибити в годину спокуси. Молимося тобі, о великий Архангеле, з вірою і надією, що не покинеш нас у час скорботи, захисти нас від духів злоби піднебесних і від усякого страху, що віддаляє нас від Божої любові. Будь нам твердиною і непохитною скелею, щоб ми завжди залишалися вірними Господу і не впали під тягарем випробувань. Прославляємо Тебе, Михаїле, і молимося, щоб Ти завжди був поряд з нами, підносячи наші молитви до престолу Господнього. Нехай милосердя Боже і благодать Святого Духа зійдуть на нас, і будемо завжди перебувати під Твоєю небесною опікою, зберігаючи наші душі і серця чистими для Господа. Амінь.
О святий Архангеле Михаїле, великий вождю небесних сил, охоронцю і заступнику роду християнського, ти, що силою і вірністю служиш Господу Богу, просимо Твого заступництва, захисту та опіки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь для нас нездоланною стіною від усіх видимих і невидимих ворогів, захисти нас від лукавого та його спокус, утримай нас у праведній вірі, щоб ми завжди були вірні Господу нашому Ісусу Христу. Святий Архангеле Михаїле, з всіма небесними силами безплотними, молимо Тебе, заступайся за нас перед престолом Всевишнього, щоб Він дарував нам мир, благодать та любов, зберігаючи нас від усякого зла, від усякої спокуси, від усякої неправди. Оточи нас святим Твоїм покровом, щоб ані лукавий, ані жодна нечиста сила не могли проникнути в наші душі тіла, щоб ми завжди були міцні у вірі благочесті. Молимося до Тебе, Архангеле Михаїле, великий святий, про захист дітей наших і родин наших, від усякої злобної сили, від заздрості, розбрату та всякої напасті. Покрий їх святим покровом своїм і зміцни їх у вірі та любові до Господа, даруй їм твердість духу, чистоту серця і настанови їх на шлях істини та правди. Захисти їх у годину випробувань, відведи від них усяке лихо і спокусу, охорони від злих думок і вчинків. О святий Архангеле, подай нам силу протистояти всім бідам і скорботам, що обтяжують душі наші. Дай нам мужність і терпіння в годину випробувань, щоб ми не відступали від Божої волі, а приймали всі життєві труднощі з покорою та вірою. Вияви до нас свою божественну допомогу і захисти нас від відчаю і маловір'я, щоб серця наші були повні миру і надії на милосердя Господнє. Просимо Тебе, святий Архангеле Михаїле, зціли нас від усіх немощей, як тілесних, так і душевних, подай нам зцілення від хвороб, від усякого лиха й скорботи. Нехай Твоя сила буде з нами, щоб ми могли долати всі випробування і дякувати Богові за кожен дар Його любові. Нехай Твоє благословення перебуває з нами в кожній справі, щоб ми могли трудитися на благо наших душ та слави Божої. Святий Архангеле Михаїле, могутній заступнику наш, не залишай нас у час скорботи і лиха, а будь з нами завжди, особливо коли злі сили намагаються відвернути нас від шляху праведності. Молимося Тобі, щоб Ти охороняв нас від усяких нападів ворога, від темних намірів і злих помислів, щоб ми були захищені від усякого зла і могли з чистим серцем служити Господу. Молимося до Тебе, святий Архангеле, за наші домівки та родини, за всіх рідних і близьких наших. Охорони їх від усякого зла, зберігай мир і любов у серцях їхніх, благослови нас у нашій праці та в наших справах, щоб наші родини жили в єдності і злагоді, наповнені благодаттю та милістю Божою. Даруй нашим дітям духовну чистоту, міцне здоров'я і добру науку, щоб вони зростали в любові до Господа і прославляли Його у всі дні життя свого. О великий Архангеле Михаїле, начальнику воїнства небесного, вірний слуго Божий, молимося до Тебе з покірним серцем і щирою вірою.
Просимо Твого заступництва, охорони і благословення для нас і для всіх, хто до Тебе звертається. Нехай Твоя сила буде з нами всі дні нашого життя, допомагаючи перемагати спокуси та випробування, і з вірою та любов'ю досягнути вічного спасіння в Царстві Божому. Амінь. О святий Архангеле Михаїле, вождю небесних сил і захиснику душ наших, до Тебе, покровителю могутній, з покірною молитвою звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступися за нас перед Господом нашим, проси Його милості і благодаті для нас, укріпи нас у вірі, надії та любові, збережи нас від усіх нападів ворогів, видимих і невидимих, від спокуси, підступів лукавого. Молимо Тебе, святий Архангеле Михаїле, з усіма небесними силами охороняй родини наші від усякого зла, покрий нас своїм незримим щитом, щоб жоден ворог не зміг наблизитися до нас, огорни захистом наші домівки дітей всіх рідних, бережи їх на кожному кроці життєвого шляху, відганяючи від них всяку небезпеку та спокусу, зміцни нас у часи випробувань і даруй мудрість у прийнятті праведних рішень. О святий Архангеле Михаїле, захиснику народу нашого, молимося до Тебе, спаси, збережи землю нашу від усякої біди та навали ворожої, укріпи воїнів наших, дай їм відвагу та мужність, збережи їх від усякої небезпеки і допоможи здобути перемогу над ворогами. Нехай буде мир і благодать у землі нашій за молитвами Твоїми. Просимо Тебе, благослови кожного з нас, даруй силу і терпіння, переносити наші труднощі, укріпи нас в розсудливості й смиренні, зціли хворих серед нас, полегши страждання немічних і даруй зцілення душам і тілам нашим, щоб ми славили Тебе і Господа нашого завжди, направляй нас шляхом правди, не допусти, щоб ми були переможені спокусами, зміцни нас у боротьбі зі злом, очисти серця наші від усякого гріха і злоби, даруй нам смирення, любов, терпіння і милосердя один до одного, скріпи сім'ї наші в єдності та благочесті. Молимося також за дітей наших, щоб Ти охороняв їх від усякої небезпеки і вів шляхом добрим, освяти їхні душі світлом істини, відверни від них всяку нечистоту та небезпеку, хай зростають вони під Твоїм покровом у мудрості, силі та благословенні. О Архангеле Михаїле, покровителю наш, стоїмо перед Тобою, з надією, що почуєш молитву нашу і не залишиш нас. Просимо Тебе про заступництво і благословення, щоб у всіх ділах наших сповнилася воля Божа, а Ти завжди будь з нами в скорботах і радощах, захищаючи нас і направляючи до Царства Небесного. Амінь. Обраний воєвода небесних сил і поборнику за славу Божу, архистратиже Михаїле, з нами перебуваєш у боротьбі зі злом і спонукаєш до перемоги у духовному подвизі, тому з любов'ю до Тебе взиваємо і молимося, охороняй нас у своєму благодатному покрові та провадь до Царства Божого, щоб співали ми Тобі з вдячністю, радуйся, архистратиже Боже Михаїле, з усіма небесними силами безплотними.
Ангела світу і слави Божої, світлом благодаті ти сяєш на небесах, о Михаїле, перший серед воїнства Божого, що подолав гординю занепалих духів, стань нашою непохитною опорою в боротьбі зі злом і скеровуй наші серця до святості, щоб у вірі ми зверталися до Тебе. Радуйся, зоря, що веде до Господа, радуйся, охоронче та стражу істини Божої, радуйся той, хто звитяжив над гординою ворога, радуйся, провіднику душ, що прагнуть спасіння, радуйся, воїне небесний, що вказуєш нам путь правди, радуйся, світло, що розсіє пітьму гріха, радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними, твоїм заступництвом оберігаєш нас, о архістратиже Михаїле, і просвітлюєш душі тих, хто благає тебе в молитвах, захисти нас від сил зла і приведи до спокою Христі, що ми з вірою і любов'ю славили Господа, співаючи Алілуя. Ти, що тримаєш меч правди в руці, є захисником усього християнського народу, укрий нас своїм покровом, великий воєводо Божий, щоб у випробуваннях знайшли ми твердість і мужність у вірі. Радуйся, переможцю сил темряви, радуйся, заступнику тих, хто в надії до тебе звертається, радуйся, щити правди, що оберігає нас, радуйся, вогнений стовпи Божої слави, радуйся, світло істини для шукаючих правду, радуйся, провіднику до спокою Христового, радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними, ти стоїш при престолі Божому, о Михаїле, і молитовно покриваєш нас своїм заступництвом, принеси наші молитви перед Господом, щоб ми знаходили в ньому мир і радість, і з вірою взивали Алілуя. Сяєш ти, наче полум'я, що освітлює шлях тим, хто прагне до Бога, великий Михайле, просвіти нас світлом правди, щоб ми могли ми подолати всі спокуси, випробування цього світу. Радуйся, світло істини у темряві життя, радуйся, наставнику на шляху праведності, радуйся, щире джерело надії у спокусах, радуйся, оберіг, що нас захищає, радуйся, твердий щити нашого спасіння, радуйся, захиснику душ від гріховної омани, радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними, як благодатний заступник перед Господом ти зберігаєш нас від падінь і зневіри. Архістратиже Михаїле, не залишай нас в спокусах і випробуваннях, але укріпи, щоб ми завжди славили Христа і з вірою взивали Алілуя. Ти оборона і сила для тих, хто в ім'я Христове веде боротьбу зі злом, будь нашим воєводою у всіх небезпеках цього життя, щоб ми вірні святій волі Божій йшли шляхом праведності та спасіння. Радуйся, нездоланий переможцю над ворожою силою, радуйся, щити захисту у біді, радуйся той, хто підносить дух наш до неба, радуйся, допомога в час скорботи, радуйся, провіднику у небесну вічність, радуйся, дар праведності для всіх, хто тебе любить, радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними, Архістратиже Михаїле, благословений тобою світ укріпляється у вірі, і з вдячністю ми величаємо Господа за Твоє святе заступництво. Допоможи нам у нашому духовному зростанні, щоб ми в мирі та радості взивали до Тебе. Алілуя! Ти, як невидимий захисник, оберігаєш тих, хто щиро молиться до Тебе, Михаїле. Наповни наші серця мужністю та любов'ю до Бога, щоб могли ми уникати зла і стати достойними учасниками Царства Небесного. Радуйся, непохитна опору для праведних, радуйся, світло в пітьмі нашого шляху, радуйся, надія і радість у Господі, радуйся, стороже, що захищаєш нас від падінь, радуйся, ангеле, що вказуєш нам на Христа, радуйся, вірний провідник у вічне царство, радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними, ти провідник світла Божого, архістратиже Михаїле, і відображення Божої слави, освяти наші душі Твоєю присутністю, щоб в тиші та мирі ми зверталися до Господа, співаючи Алілуя. Ти великий захисник і опора для тих, хто бореться за віру, зміцни нас у терпінні і наповни наші серця радістю Господньою, щоб ми, долаючи всі труднощі, могли стати праведними перед Богом. Радуйся, щире джерело мужності для спраглих правди, радуйся, міцний заступнику у вірі, радуйся той, хто веде до спокою Божого, радуйся, заступнику наш перед престолом Господнім, радуйся, вічний охоронцю для тих, хто любить Христа, радуйся, провіднику до небесної радості, радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними. У годину випробувань і скорботи ми звертаємося до Тебе, архістратиже Михаїле, як до світлого покровителя, який допомагає знайти радість у служінні Богові. Приведи нас до миру, щоб ми завжди славили Господа, співаючи Алілуя. Ти зірка, не згасаюча у темряві цього світу, архістратиже Михаїле, і нездоланний захисник для тих, хто молиться до тебе, будь нашим керманичем у морі життєвих випробувань і направ нас до вічного пристановища. Радуйся, пламеніючий ревністю захиснику істини, радуйся укріплення тих, хто шукає Божої благодаті, радуйся наша підтримка у спокусах, радуйся, незгасний вогонь святої віри, радуйся, твердий мур захисту у боротьбі зі злом, радуйся, нездоланий вождю у Царстві Божому, радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними. О святителю Михаїле, незбагненна благодать Божа, через тебе осягає наші серця і відкриває нам таємницю святості. Дай нам мудрість і терпіння на шляху до спасіння, щоб могли ми співати Господу з вдячністю. Алілуя! Ти, великий переможцю духовної темряви, Михайле, наповнюєш наші серця світлом і допомагаєш нам знаходити мир у Христі.
Провадь нас до вічного життя, щоб ми стали достойними слави Господньої. Радуйся, провіднику до небесної істини, радуйся, сила, що підносить до спасіння, радуйся, джерело радості у скорботах, радуйся, світильнику на шляху до Бога, радуйся, натхнення до подвигу праведності, радуйся, непохитний вартовий вічної благодаті, радуйся, архистратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними, прославляючи Господа за його безмірне милосердя, ми дякуємо тобі, Михаїле, за твоє святе заступництво і допомогу, будь для нас провідником і охоронцем, щоб ми завжди звеличували його у святості, співаючи Алілуя. Ти, що являєш мудрість Божу, Михаїле, спонукаєш нас прагнути до істини та досягаєш глибин нашої душі. Навчи нас служити Господу з чистим серцем, що, подолавши темряву, ми перебували в Його світлі. Радуйся, великий заступнику для тих, хто потребує допомоги, радуйся, дар, що веде до Царства Божого, радуйся, світло в годину випробувань, радуйся, голос правди серед тиші, радуйся, подателю відваги для слабких, радуйся, промінь надії для зневірених, радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними. Великий Архангеле Михаїле, помічнику і заступнику, укріпи нас на шляху до спасіння, дай нам перемогти в спокусах і випробуваннях, щоб ми у мирі та радості славили Господа нашого, взиваючи Алілуя. Ти, що завжди у слові Божій, Архангеле Михаїле, захищаєш душі від сил темряви та всіх пасток диявольських, укрий нас від зла і провадь до істинного миру у Христі. Радуйся, благословений стовпе Божого Царства, радуйся, надія у часи тривог, радуйся, захиснику всіх, хто вірно молиться до тебе, радуйся, промінь світла для заблуканих, радуйся, нездоланий воїне в битві за правду, радуйся, дар Божий для вірних, радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними. Прийми наші молитви, Архангеле Михаїле, і принеси їх перед престол Господній, укріпи нас у вірі та надії, щоб ми вірно служили Господу, співаючи Алілуя. Ти, непохитний служителю Божий, допомагаєш нам дотримуватися волі Божої, виконувати заповіді Його. Дай нам мудрість і витривалість у духовній боротьбі, щоб ми не заблукали у світі марнот. Радуйся, провіднику в шляхах істини, радуйся, опору для шукаючих Божої благодаті, радуйся, щире джерело праведності, радуйся, провіднику у благодаті любові, радуйся, сила для знеможених, радуйся, світло для заблуканих у темряві, радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними. Твоєю благодаттю, Михаїле, ми стаємо сильнішими у вірі, укріпи нас у випробуваннях, щоб ми завжди залишалися вірними дітьми Божими, в радості прославляли Господа, співаючи Алілуя. Архангеле Михаїле, небесний переможцю зла, ти даруєш нам надію, укріпляєш у вірі, підтримай нас у всіх наших випробуваннях і веди до святості.
Радуйся, наставнику в святості і благочесті, радуйся, наш незмінний провідник до Царства Божого, радуйся, світло на шляху до Бога, радуйся, тверда опора у боротьбі з пристрастями, радуйся, переможцю над духами темряви, радуйся, сила і мужність для справи спасіння, радуйся, архістратиже Божий Михаїле з усіма небесними силами безплотними, о великий архістратиже Михаїле і всі небесні сили безплотні, прийми нашу вдячну молитву і прости за нас у престол Всевишнього. Охороняй нас у боротьбі за віру і приведи до спасіння, щоб ми разом з тобою славили Господа, співаючи йому Алілуя. О великий архістратиже Михаїле і всі небесні сили безплотні, прийми нашу вдячну молитву і проси за нас у престола Всевишнього, охороняй нас у боротьбі за віру і приведи до спасіння, щоб ми разом з тобою славили Господа, співаючи йому Алілуя. О великий архістратиже Михаїле, всі небесні сили безплотні, прийми нашу вдячну молитву і проси за нас у престола Всевишнього, охороняй нас у боротьбі за віру і приведи до спасіння, щоб ми разом з тобою славили Господа, співаючи йому Алілуя. Ангеле світу і слави Божої, світилом благодаті ти сяєш на небесах, о Михаїле, перший серед воїнства Божого, що подолав гординю занепалих духів, стань нашою непохитною опорою в боротьбі зі злом і скеровуй наші серця до святості, щоб у вірі ми зверталися до Тебе. Радуйся, зоря, що веде до Господа, радуйся, охоронче та стражу істини Божої, радуйся той, хто звитяжив над гординою ворога, радуйся, провіднику душ, що прагнуть спасіння, радуйся, воїне небесний, що вказуєш нам путь правди, радуйся, світло, що розсіє пітьму гріха, радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними, обраний воєводу небесних сил і поборнику за славу Божу, архістратиже Михаїле, з нами перебуваєш у боротьбі зі злом і спонукаєш до перемоги у духовному подвизі, тому з любов'ю до тебе взиваємо і молимося. Охороняй нас у своєму благодатному покрові та провадь до Царства Божого, щоб співали ми тобі з вдячністю. Радуйся, архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними, о святий Архангеле Михаїле, славний воєвода небесних сил, що силою Господньою повалив змія диявола і його ангелів, змилуйся над нами грішними, що з покаянням і надією звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимося до Тебе, захиснику та покровителю душ наших, і просимо заступництво перед Господом, щоб укріпив нас у вірі, зміцнив у терпінні і захистив від усілякого зла. О могутній Архангеле Михаїле, з усіма небесними безплотними силами, моли Бога за нас, покрий нас захистом Твоїм від усякого зла, від демонів та ворогів, видимих і невидимих, нехай ніяка лукава сила не наблизиться до нас і не зашкодить ні душам, ні тілам нашим, бо покладаємо на Тебе надію нашу і довіряємося Твоєму святому покрову. Захисти, Архангеле, дітей наших і оберігай їх від усякої небезпеки, від нападів ворогів, від хвороб і лукавих помислів. Просимо Тебе, о святителю, осяй їх життя світлом Твоєї правди і чистоти, щоб вони зростали у благодаті Господній, у вірі, надії та любові до Бога. Будь їм надійним покровом і керівником на дорозі праведності. Просимо Тебе, Архангеле Михаїле, щоб Ти випросив у Господа нашого Ісуса Христа зцілення для хворих і немічних, для тих, хто страждає фізично і духовно. Нехай зійде на нас сила Божа для зцілення, і хай будуть звільнені від недуг всі, хто в скорботі, хворобах перебуває, щоб у радості та вдячності прославляли ім'я Господнє. Заступися за нас, о славний Архангеле, у всяких скорботах і потребах наших, підтримай нас у випробуваннях і не залишай нас у хвилини слабкості та сумнівів. Нехай вороги наші будуть осоромлені і розсіяні, а ми, зміцнені Твоїм заступництвом, будемо укріплені на шляхах праведності. Молимося особливо за тих, хто захищає нашу батьківщину, щоб Господь укріпив їх силою і хоробрістю та дав перемогу над ворогом, зберігаючи їх від смертельних ран і загибелі. О Архангеле Михаїле, будь для нас світлом у темряві, захистом у небезпеці, вірним провідником у всі часи. Навчи нас, слуг Божих, жити за заповідями Христовими, уникати всякого зла і шукати спасіння душ наших. Нехай мир, що перевершує всякий розум, зійде на нас, і хай любов Христова буде нашим повсякчасним супутником. Молимо Тебе, о великий Архангеле Михаїле, щоб Ти оберігав наші родини, зберігав від усякої біди та спокус, щоб у наших домах завжди панував мир, єдність та добробут. Нехай буде благословенним кожен день нашого життя під Твоїм святим покровом, і щоб наші серця були наповнені вдячністю до Бога. Будь нам заступником і провідником на шляху до спасіння. Веди нас, о святителю Божий, від темряви до світла, від безвір'я до віри, від слабкості до сили, щоб ми, отримавши Твоє заступництво, сподобалися побачити Царство Небесне і разом зі всіма святими прославляти ім'я Господнє на віки віків. О Архангеле Михаїле, великий воєводо небесних сил, моли Бога за нас, зміцни нас у вірі, охороняй годину спокуси, спасай у бідах, щоб ми, виправдані і спасені, змогли стояти перед престолом Господа нашого Ісуса Христа і славити Його вічну велич. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святого Архангела Михаїла нехай перебуває з усіма нами.